Зупинили черговий мотоциклетний накат противника. Штурмова група повністю знищена. Росіяни дедалі частіше намагаються прориватися невеликими мобільними підрозділами на мотоциклах, сподіваючись за рахунок швидкості та раптовості проскочити крізь бойові порядки шістдесят шостої окремої механізованої бригади. Зазвичай вони діють у складі трьох-п'яти мотоциклістів, намагаючись обійти основні позиції та вискочити в тил українських оборонців. Але цього разу їм не пощастило. Завдяки чіткій роботі інженерів та злагодженим діям підрозділів, маршрут їхнього руху був заздалегідь перекритий інженерними загородженнями. Коли мотоциклісти на повній швидкості потрапили у підготовлену пастку, вони втратили головну перевагу – транспорт, а з ним – швидкість і маневреність. В одну мить штурмова група перетворилася з мобільної ударної сили на беззахисну ціль. Цим одразу скористалися українські піхотинці та оператори ударних безпілотників другого механізованого батальйону, відомого під позивним «Онуки Адольфівни». Дрони добили тих, хто намагався чинити опір або відійти, а решту ліквідувала піхота. У підсумку спроба швидкісного прориву закінчилася для ворога черговими безповоротними втратами. шістдесят шоста бригада вкотре довела, що жодні трюки противника не допоможуть. Українська оборона надійна і нездоланна.